Свято зі сльозами на очах. У Чернівцях відзначили 72-гу річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Усі, для кого цей день має особливе значення, прийшли до пам'ятника воїну-визволителю, аби висловити свою повагу до подвигу ветеранів.
Я никогда не думал, что попаду праздновать в 91 год на День Победы в областной центр, когда я был голодный, вообще кошмар. Но дожил.
Василь Олексійович – почесний прикордонник України. Брав участь в обороні Кавказу у 1942 році. Каже, після таких жорстоких ударів історії навіть не міг уявити, що рідна земля знову буде кровоточити у боях. Тому нині мріє про одне.
Украине мира, я пожелал мира.
Після ветеранів та представників влади до пам'ятника з квітами підходять рідні тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня, з портретами героїв у руках.
Мой отец освобождал Черновцы, это в 44 году. Вот здесь. И вот он был командиром танка вот в одной дивизии с Никитиным.
Батька вже немає, але пам'ять вічна.
До пам'ятника перемоги з квітами прийшли також представники ветеранських організацій, учасники громадсько-політичних об'єднань, керівники міста та області. Адже це свято об'єднує всю Україну.
Незалежно від віросповідання, політичних поглядів, місця проживання і покоління. Ви бачите, на святі сьогодні всі покоління. Гімн, коли заграв, біля мене стояв маленький хлопчик і ветеран Великої Вітчизняної війни.
Юлія Здорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.